Всім доброго дня! Сьогодні на огляді комбіновані автомобільні чохли для Volkswagen Passat B вісім, європеєць, кузов седан. Комбіновані чохли з чорної екошкіри, в центрі з автотканини, з ромбом, нитка сіра, автотканина до самого низу, також внутрішня частина підтримок з автотканини, передній підлокітник в чохлі з екошкіри, сидіння водія. Та зараз подивимось другий ряд. Так сидіння виглядають позаду. Цього авто активні підголівники, кишеня на блискавці, слабкий шов для подушок безпеки, позаду три підголівники в чохлах, центральний підлокітник теж в чохлі, можна їм користуватися, відкривати, закривати. Центральна частина дивану з екошкіри та по бокам автотканина. Строчка сіра. Пишіть або телефонуйте, якщо вас зацікавили автомобільні модельні чохли для Volkswagen Passat B вісім, європеєць. Пошиємо вам саме такі чохли.